В обласній раді кажуть, така ситуація виникає вперше. Ще ніколи загроза фінансового колапсу не виникала в середині року.
На нинішній день ми маємо ситуацію, коли кредиторська заборгованість, яка була станом на 1 січня 2013 року, відшкодована лише на 82%. Ми маємо критичну ситуацію, коли заборгованість місцевих бюджетів по середньострокових позиках складає 235 мільйонів, що в два рази більше, ніж в попередньому році. Ми маємо затримки у виплаті заробітної плати бюджетній сфері.
Схожі звернення депутати прийняли щодо ситуації в освіті та по дорогах. Якщо в освіті відчувається брак державного фінансування, то з дорогами справа ще гірша. Там уряд ще досі не віддав борги за минулорічні ремонти.
Є невтішні сигнали від наших фінансистів, що до кінця року буде доволі непроста ситуація, зокрема в деяких районах вона вже дуже відчутна. Є невиплати, скажімо, по відрядженнях, коли вчителі, і це вже не давня історія, коли вчителі виїжджають, зокрема, на курси підвищення кваліфікації, їм не оплачуються чи не в повному обсязі, чи взагалі не оплачуються відрядження. Тобто це є факт.
Була передбачена сума в 12-15 мільйонів гривень на комунальні дороги. На превеликий жаль, у наші органи місцевого самоврядування кошти розподілили, яких не було. Провели тендери, підприємства це все відремонтували, гроші освоїли, уряд не профінансував. На сьогодні, на превеликий жаль, з обласного бюджету ми не маємо права цю кредиторку погасити.
За дороги Кабмін винен Львівщині ще 6 мільйонів гривень. Підрядники, яким завинили кошти, змушені подавати до суду, а в подальшому відмовляються виконувати будь-які роботи.